Існує хибна думка, що природоохоронна робота повинна в даний період часу відійти на задній план, адже в країні йде війна. Та зовсім ні. Сьогодні ця тема звучить досить актуально, тому що саме через війну страждають не тільки люди, а й наша природа, яку необхідно зберегти для нинішніх і майбутніх поколінь. Отож, з метою збереження природи рідного краю, а особливо в період новорічних свят, коли традиційно зрубували багато ялинок, на базі Центру дитячої та юнацької творчості було проведено традиційну міську природоохоронну акцію «Ялинка» та міську виставку-конкурс «Український народний сувенір», в яких взяли активну участь учні шкіл Подільської міської територіальної громади та гуртківці Центру дитячої та юнацької творчості. Організаторами даної акції та виставки виступили працівники управління освіти і гуманітарної політики та Центру дитячої та юнацької творчості. Під час оцінювання робіт враховувалась творчість, оригінальність, тематика, майстерність та техніка виконання. Експонати оцінювалися членами журі за 12-бальною системою, де 12 балів – перше місце, 11 балів – друге місце та 10 балів – третє місце.
Діти принесли дуже багато робіт. Порівняно з минулим роком, в цьому році ще більше було. В минулому році було 170, в цьому році 179 робіт по двом напрямкам. Роботи дуже гарні, роботи творчі. Видно, що діти старалися, працювали. Незважаючи на те, що діти майже не ходять в школу, а працюють онлайн, але роботи виконувались і дуже гарно виконувалися. Кожна робота, вона має свою мету, мала свою тему. Є м'які іграшки, є і новорічні композиції, є новорічні подарунки, є колаж новорічні. І особливо в напрямку стилізована ялинка дуже багато гарних новорічних прикрас, новорічних ялинок. Я думаю, що цей конкурс надихає дітей на прекрасне, на надію, що буде краще, і надихає на те, щоб святкувати Новий рік краще не рубати ялиночку, а можна зробити цю прикрасу своїми руками. І кращі роботи, які будуть відібрані членами журі, направляться на другий етап обласний. 6 робіт відправиться по стилізованій ялинки і 6 робіт відправиться по народному сувеніру. Я вдячна всім діткам, всім вчителям, які натхненно працювали, а також і батькам, тому що без батьківської допомоги, мабуть, цієї красоти в нас не було. Це одна із таких виставок, акцій, конкурсів, це одна із кращих, тому що діти настільки, мабуть, видно, як діти люблять це свято, і от вони Всю душу вкладають у всі свої вироби. Так що я вдячна всім, хто прийняв участь в цій ялинці, в цьому конкурсі.
Вітаємо всіх учасників та переможців даного заходу. Бажаємо яскравих успіхів на обласному конкурсі. Це те, що діти, котрі беруть участь в таких конкурсах, стають справжніми захисниками природи на все життя. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.